Першу зустріч однієї восьмої фіналу Кубку України серед аматорів із Уманьферммашем в Умані бучани зіграли у нічию. Для того, щоб пройти далі, цього було трішки замало. Тому на матч-відповідь хлопці налаштувалися дуже серйозно і фізично, і психологічно. Були розібрані всі помилки і недоліки минулої зустрічі. Такий підхід дав свій результат, говорить В'ячеслав Руженцев.
Очень интересная игра получилась со стороны футбольного клуба «Буча», так как настрой был серьезный после прошлой игры, проанализировали, э, сделали выводы, э, и такое ощущение, что сегодня не было у нас слабых мест. Э, Практически все получалось, владели инициативой, владели игрой. Буквально э, на первых десяти минутах создали момента три голевых. Э, Вот. Думали, как обычно у нас пойдет нереализация голевых моментов, но, э, но э, получилось так, что забили все-таки, и потом ворота соперников открылись, начали забивать. Забивать, двигаться. Я же еще раз говорю, что получалось практически все.
Із перших же хвилин бучани почали завдавати клопіт голкіперу гостей, не без допомоги захисту суперника, звичайно. І перший пробитий штрафний мало не закінчився для синіх голом. Цього разу пощастило. Серйозно налаштовані пройти до чвертьфіналу, господарі, вони у білій формі, ні на хвилину не давали спокою захисту ферммашівців. А коли останні, перехопивши круглого, намагалися контратакувати, дружно поверталися до своїх воріт, допомагаючи в обороні. Але такі випадки були поодинокі. Показати всі гострі моменти, що їх створили бучани, навряд чи вдасться у нашому огляді, адже їх було стільки, що вистачило б на три гри. Та не переймайтеся, за декілька днів буде підготовлено і опубліковано повну версію матчу. Перший гол глядачі побачили на вісімнадцятій хвилині. Серія ударів по воротах Володимира Щербини і нарешті Роман Науменко відкриває рахунок. Гості стійко сприйняли цей удар і здаватися не збиралися. Спробували захопити контроль над м'ячем і навіть створили декілька небезпечних моментів. Особливо дошкуляв захисту господарів одинадцятий номер ферммашівців Сергій Янчук. Досвідчений та стрімкий форвард змусив чимало похвилюватися і гравців Бучі, і вболівальників. І все ж, як не старалися футболісти Умані переломити хід подій, на тридцять п'ятій хвилині Олександр Петрук змусив їх знову розпочинати гру з центра поля. За кілька хвилин дует Петрук-Панфілов знову кладуть круглого у ворота гостей, та арбітр не зараховує гол, вважаючи, що забили його із порушенням правил. Таке рішення рефері не засмутило бучан, що й довів Євген Шиман на першій доданій хвилині.
Так, дуже красиво забитий гол, Паша.
На другу половину зустрічі господарі виходили із більш ніж переконливою перевагою у рахунку три нуль. По суті, гру було зроблено, і команда могла б дещо зменшити темп. Та не цього разу. Із шістдесятої по сімдесят четверту хвилини було зроблено шість замін. Гравці, що вийшли на заміну, не тільки не зламали малюнок гри, а й органічно вписалися в неї, підтримуючи потрібний темп до останніх хвилин, виконуючи завдання тренера.
Вышли люди девяносто третьего года, девяносто первого года, те, которые... м, Но критерии для футболиста — это в первую очередь скорость, скорость мышления, поэтому мы с прицелом на будущее выпустили их. Как видите, они каши не испортили, работали с с желанием, э, работали э, на результат для команды. И полная самоотдача была, поэтому я вижу в них э, перспективы, потому что на два фронта играть, даже на три фронта, это задача для аматоров нелегкая, поэтому э, в составе должны быть равноценные игроки, восемнадцать-двадцать игроков, которые могли безболезненно э, провести ротацию в тренерский состав. Э, Стратегические задачи решались, поэтому э, игра в Умане была немного поосторожней, и от оборонки играли, и задачи были другие. А сейчас была задача, э, во- во-первых, быстро гол провести, то есть для того, чтобы соперника выбить из колеи. Ну и в, в конечном итоге в движении команда прибавила за две недели, прибавила, э, намного прибавила в движении, а отсюда и подавляющее преимущество, которое выразилось э, в результате игры шесть ноль, результат сам за себя говорит.
Тож у другій половині зустрічі вболівальники побачили ще три голи, усі у ворота Уманьферммашу. На п'ятдесят шостій хвилині Дмитро Мануйленко забиває четвертий гол. За десять хвилин Петрук робить дубль, і рахунок стає п'ять нуль.
На сімдесят п'ятій хвилині матчу гол ворота футбольного
А ще за десять хвилин дубль робить Мануйленко, забиваючи шостий і останній гол зустрічі.
Удар класний. Клас. Удар класний.
Фермашівці хоч і засмутилися, програвши з таким розгромним рахунком, та все ж у активі у молодої команди придбаний досвід гри на всеукраїнському рівні. А завданням колективу з Черкащини тепер буде здобуття призового місця у чемпіонаті області.
Команда створилася буквально в лютому місяці, і ми виграли зразу Кубок області. І так ми завоювали право участвувати в українських змаганнях. Хлопці молоді, команда молода, перший рік тільки створилася. Ми, ми Ми вважали, що потрібно все-таки їм дати шанс зіграти вище. Як воно складеться, ми бачимо, як воно склалося. Ми пройшли перший тур Кіровоград, вийшли на Бучу. Нічого, нічого тут страшного немає, що ми сьогодні так зіграли. Вдома нормально теж ми грали, і команда Бучі теж достойно вигляділа. І в нас головне завдання не в чемпіонаті України, головне завдання поставило керівництво завоювати, ну, свої завдання на чемпіонат області. І в суботу в нас слідуюча гра, і ми по, ну, посчитали, що потрібно зберегти сили якимось чином, уже якби все одно ми нічого не вирішили.
Ми сьогоднішню гру більше розглядували в плані того, щоб подивитися свою молодь, свій ближній резерв. Ну, як в тому, що, мабуть, це все-таки для нас була більш е, такий, як говорять, незрівнянний опит для молодих е, гравців. І з, з другої сторони, вона більше, ця гра в нас розглядувалася в плані як тренувального процесу, ну, більш трошки на вищому рівні.
Керівництво ж бучан дуже задоволене результатом і, як каже президент клубу Василь Олексюк, завдання мінімум виконане, залишилося завдання максимум – фінал.
Ну, во-первых, хочу поздравить всех болельщиков футбольного клуба «Буча» с э, выходом в одну четвертую финала Кубка Украины. Конечно, каждая команда, пройдя определенный этап, пройдя э, минимальные задачи, которые ставятся в начале э, розыгрыша Кубка, понятно, будет э, ставить себе планку выше для того, чтобы э, участвовать в следующих э, матчах, которые, в которых, возможно, будет играть футбольный клуб «Буча». Э, Приятно, сегодня команда выполнила э, и морально, и, э, ну, и был и дух на поле, и команда физически сегодня была очень хорошо готова. Но, скажу, мы ставим дальнейшее, э, в наших, вернее, дальнейших планах э, поставить выше планку и все-таки попробовать э, пройти еще дальше, вплоть до финала, э, финала Кубка.
Отже, двадцять восьмого вересня у Бучі на стадіоні «Ювілейний» відбудеться перший матч однієї четвертої фіналу між командами футбольний клуб «Буча» та футбольний клуб «Єдність два» Плиски, Чернігівщина. Запрошуємо всіх на гру.